Якщо вам потрібен тортик, а ви не любите довго стояти на кухні, то, можливо, вам підійде цей рецепт, який займає всього 30 хвилин вашого часу. Листкове тісто, яке я попередньо розморозила, нарізаю на маленькі шматочки і викладаю на жаровню. І в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Тим часом 2 яйця, склянку цукру, трішки ванілі перемішую, додаю 3 столових ложки борошна і теж знову все це добре перемішую, щоб не було комочків. 900 грамів молока ділю на дві частини. Одну третю додаю до яєць, іншу виливаю в кастрюлю. Молоко в кастрюлі доводжу до закипання і додаю яєчно-молочну суміш. Вливаю потихеньку, постійно помішуючи. Вогонь підігріву мінімальний. До ось такої консистенції та виключаю. Коли крем трішки охолоне, додаю 100 грамів вершкового масла. Перемішую і залишаю до повного охолодження. Далі переходжу до готових коржів. Верхівки коржиків знімаю і залишаю їх для прикрашання торту. В охолоджений крем додаю кокосову стружку, але це не обов'язково. Перемішую і прямо в кастрюлю з тортом починаю додавати коржики. Перемішую крем з коржиками і викладаю у форму. Добре втоптую, накриваю, придавлюю зверху тарілкою та ставлю в холодильник на ніч. А на ранок тортик майже готовий. Залишилося лише декілька штрихів. Треба тортик дістати, перекласти на тарілку, в якій будете подавати, і прикрасити його пом'ятими верхівками, які вчора знімали з коржиків. Хтось називає такий торт ленивий Наполеон, та я не погоджуюсь. Тортик дійсно дуже смачний і справді чимось віддалено нагадує Наполеон. Та все ж це не він, хоча і має неймовірний пломбірний смак. Рекомендую.